Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Як завжди, в рамках нашої програми говоримо про прекрасне. І сьогодні наша програма буде про жінок та музику, яка створена саме для них. А, тому наступні п'ятнадцять хвилин ми і поговоримо з композитором, виконавцем пісень Володимиром Колесником. Пане Володимире, радий вітати вас.
Добрий вечір.
А, сьогодні говоримо про музику. В цей прекрасний день, День жінок, а, говоримо про музику, яка створена саме для них. А, тому о, хочеться відразу запитати, от які емоції і почуття а, ви виражаєте через свою музику для жінок?
Ну, по-перше, я хочу привітати всіх наших чарівних жінок з восьмим березня, побажати їм всього самого-самого найкращого. Е, ви знаєте, коли я пишу якусь пісню і, або роблю аранжування, я, звичайно, зразу дивлюся на текст, тому що в тексті все сказано. Якщо текст про кохання, то аранжування буде, скажімо, таким. Є твори, які, наприклад, там про війну, то там уже щось друге. В пісні це простіше виразити, а в інструментальних творах, які я також створюю, там уже складніше, тому що там через музику, через це вже ти виражаєш те, що хочеш сказати. Ну, в піснях, в своїх піснях, ну, є в мене пісні, які я присвячував жінкам, писав для жінок. Ми потім ще, мабуть, <laughs> до цієї теми ще повернемося. Взагалі я стараюся, намагаюся, якщо я пишу якусь пісню або якийсь складаю твір інструментальний, то м- виражати те, що я хочу сказати. Якщо, наприклад, це, от в мене є твори, там так і називається там «Моя Україна», от, твір це про Україну, там я використовую і Коломийку, використовую «Боже, храни Україну», от, використовую українську народну пісню «Ой, гаю при Дунаю». Це одне, воно ілюструє, показує Україну. Якщо, наприклад, остання моя робота інструментальна так і називається «Війна», то там я, ну, скажімо так, через музику намалював таку картину, де зразу йде спокійна музика, показує наше сьогодення до двадцять другого году, до другого року, двадцять четвертого.
До двадцять чотири. Так.
От. І потім е, йде навала, це вступає там гітара, така жорстка. Далі йде, наприклад, е, тема, коли йде народ прокидається, там і тема плачу є, і тема уже нашої боротьби, тема, скажімо так, нашої надії в кінці, така світла тема, що надіємось на те, що все буде якраз добре і ми переможемо. Ну, тобто, десь отак.
І от саме в музиці і е, відтворюється ця реальність, яка зараз е, є.
Так, так, тому що, ну, як би там не було, но ми від, не можемо відгородитися від цієї реальності. Тому пісні, мабуть, можуть бути зараз і як ліричні про кохання, але от сьогодення ми теж не можемо відгородитися, тому що багато синів, багато чоловіків, братів зараз якраз там на фронті. І На жаль, це так.
Так, пане Володимир, повернемось, до речі, до теми, яку ви вже трошки затронули, так?
А.
А чи є конкретні історії або якісь жіночі образи, от, що вас надихнули на створення музики?
Ви знаєте, є. Справа в тому, що, мабуть, кожен митець, кожен композитор в своїй творчості так чи інакше, ну, для когось писав, комусь присвячував. І з, з великих, і там і Шуберт, Шопен, і Бах, Бетховен. От, я <laughs> їх не, не порівнюю себе з ними. Але у мене також є дві знакові пісні. Одна, на жаль, на сумну тему, коли померла моя мама, то я прокинувся і вирішив написати пісню, яка так і називається «Міцна родина», про родинні цінності. Щось так надихнуло мене, створив я цю пісню. А потім свого часу, десь через рік, я ходив так і так зранку, там, жартуючи до дружини, наспівав: «Кохана, кохана, кохана, моя ти навіки жадана». Так, стоп, так я вже ж приспів <laughs> придумав. Я е- зайшов в інтернет, знайшов текст і залишив оцей приспів свій. І так з'явилася пісня, яку я так і присвятив моїй дружині. І я вже, до речі, скоро буде кліп зроблений на цю тему. Ну, так <laughs> в моїй творчості є така.
Тобто є образ жінки, так, який допоміг у створенні е, пісні.
Є, є. Ви знаєте, я хочу сказати вам, що жінки взагалі нас надихають на творчість, тому що ну для кого ми пишемо пісні, для кого ми виступаємо на сцені, для кого ми пишемо картини, навіть якісь е, такі роботи наукові також створюються, тому що ну, світ він дуалістичний. Я, вибачте, у мене був такий приклад, коли я працював в колективі «Водограй», естрадний колектив, то ми приїхали, ну, по, скажімо так, по місцям, де, ну, за, як це сказати, ув'язнені, ув'язнені.
Ув'язнені, ув'язнені.
І були там наші концерти. Ну, ви знаєте, мені було не цікаво, тому що сидить повний зал чоловіків, ну, якось сумно було, відпрацював, зато наша солістка, вона там, мабуть, щось з наряду не вистрибувала. Тобто, ви розумієте так, а чому жінки, вони хочуть бути красивими, вони роблять красивий макіяж, красиво одягаються. От, то також для нас. Ну, так от, інь-янь, все ж воно, то так і є гармонія в цьому.
Тобто все е, так. Так, а, пане Володимире, чи як ви визначаєте роль музики у відзначенні підтримці жінок у сучасному світі?
Справа в тому, що жінки завжди тягнулися до прекрасного, до творчості, до пісні, до танцю, до музики, до красивих картин. Це все для жінок було потрібно і завжди. Знову таки я наведу приклад із життя. Я от, до речі, шефствую над трьома будинками престарілих. От, і приїжджаю туди, ну, тому щоб ну, для людям поспівати якісь пісні в естрадних обробках, ну, ті, які вони знають. І ви знаєте, що я помітив?
От ті бабусі, яким вісімдесят три вісімдесят п'ять років, під дев'яносто, вони встають на ходунках, на ходунках починають співати, танцювати, очі світяться, і я розумію, що в них душа не вмерла. Причому чоловіки при цьому, яких там є, там небагато, вони достатньо так, ну, рівно на це дивляться. Тобто творчість, музика, пісня завжди були, ну, рядом з жінкою. Нам мама співала колискові пісні або бабуся. Жінки виходили в поле, співали пісні також. В основному жінки. І тому творчість і музика завжди була поряд з жінками. Зараз також. Ви розумієте, і не тільки пісні там про кохання, а зараз я ж вже казав, сьогодення таке, що і такі пісні потрібні. І моя жінка також слухає в інтернеті такі пісні. Ви знаєте, я також, працюючи в театрі, побачив, що от зараз, під час війни, багато людей стало ходити, більше, ніж раніше ходити. І в основному це люди від тридцяти до п'ятдесяти років, що раніше були, ну, більш старший контингент. Тобто людям потрібно це. Ну і в основному це ж жінки, жінки.
Ну так, тому що творчість, вона і піднімає ці, дає ці емоції, дає це натхнення для того, щоб продовжувати щось робити.
А так, не можна, не можна по-другому, тому що ви, ви розумієте, коли зараз отаке напруга така, треба якась розрядка, душа ж требує взагалі своєї, ну як кажуть, для, свого для себе требує. А це як духовна страва, це якраз і є. Це пісні, театр.
Тут, безперечно, пане Володимире, повністю з вами погоджуюсь, але а, під кінець, так, а, я, забігаючи наперед, відкрию таємницю, що чекає подарунок а, на прекрасну половину нашу.
Ага.
Але що ви скажете всім нашим прекрасним жінкам, дівчатам а, в цей день, в день восьмого березня?
Ну, по-перше, я хочу побажати, щоб вони були здоровими, щасливими, щоб вони були коханими. Я хочу побажати іще трьох речей: віри, надії, любові. Віри, по-перше, в себе, віри в наші Збройні сили, віри в те, що коли-небудь ми переможемо, що настане мир, надії на те, що ці часи минуть і що наша Україна стане квітучою, незалежною. Любові. Любові, по-перше, до себе, тому що є така аксіома, якщо не полюбиш себе, не полюбиш іншого. Любові ваших близьких, любові ваших дітей, любові ваших друзів і нашої любові, і вашої також любові до нашої землі, до нашої неньки України, щоб ми могли змогу перемогти і носити звання українця, тому що якщо ми цього не зробимо, то нам цього не дадуть, на жаль.
Чудово. Пане Володимире, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І Приєднуюсь до всіх слів, які ви сказали, до привітань, до прекрасної половини нашої України та й взагалі нашої планети. Дуже вам дякую.
Дякую.
Друзі, але ви не встигайте перемикати, тому що, як я вже сказав, зараз вас буде чекати музичний подарунок під назвою «Очі дівочі». А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас був композитор Володимир Колесник. А ми побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Очі найкращі у світі, коханої очі дівочі, як до зірок я губами до них доторкнусь. Ночі безсоння і птах дивовижний пророчив ті ночі, коханні навіть місяць до хмарки узяв, пригорнусь. Очі дівочі ви найдорожчі, не уявляю без вас, мої милі, свого я життя. Очі дівочі ночі, співочі, погляд ніжний прискорює серце биття. Дотик долоней, так близько сидиш ти, кохана, напроти. Я відчуваю феєрію всіх почуттів. Крила любові чарівні, рожеві тендітні вітрила знову відносять мене в ті роки в забутті. Очі дівочі ви найдорожчі, не уявляю без вас, мої милі, свого я життя. Очі дівочі ночі, співочі, погляд ніжний прискорює серце биття. Крізь сон в сріблястім тумані пронісся весни фаетон. В луках духмяних весна нам плекала надію.
Те, що кохання, як вічності поклик, здолає будь-що, і то є крок до безсмертя найбажаній мрії. Очі дівочі, ви найдорожчі, не уявляю без вас, мої милі, свого я життя. Очі дівочі ночі, співочі, погляд ніжний прискорює серце биття.